Всім привіт! Всім хай, всім ку, Вайперьонок на зв'язку. Сьогодні дивимося Оверлорд. Зміни на Оверлорді. Точніше, можна сказати, майже нову мапу Оверлорд. Ну що, їдемо дивитися і отримувати перші враження від цих змін. Погнали! А ви поки дивитесь, вподобаєчку бац-бац і підписатися, хто не підписався. Буду всім вельми вдячний. Так, давай дивитися зразу. Що в нас тут? Тут нічого, типа, низ зробили спуститись. Ну, можливо, типа, я не знаю, для кого вони там зробили його. Можливо, об'їхати десь спину, щоб заїхати. Трохи припіднятися тут можна. Основний отой плацдарм на воді закрили. Тут що дивимося? Давай подивимося, чисто об'їздимо спочатку цю сторону, подивимося. Знову ж таки, я так біжком пробігаю, ви, якщо що, я думаю, призупините на паузу, якщо що, подивитеся, а можливо, і швидко це вхопите так само. Що деякі зміни. Ну, ось зміни є на нульовій лінії. А, її розширили. А нульову лінію розширили. І так непогано її розширили, я тобі скажу. Глянь.
А, як тобі там все.
Йоханий ти бабо, гляньте, які тут розширили. Капець.
А, тут прибрали цей. Тут по центру цей ровчик. Тепер нормально так можна перевалитися.
Глянь, йоханий ти бабой.
Єпона мать.
Нічого собі перекопали. Я скажу, що нормально так перекопали. Навіть обалденно так перекопали. Ну, перші враження шикардосні. Гляньте, тут просто обалдеть. Ну, типа, візуально щось позалишали. Але. Да. Тут прям можна нормально так уже проїжджати. Не сильно відгрібати в бочину. Тут, глянь, як збільшили. Обалдеть. Ну, ця мапа. Знаєте, вони прибрали. Та вони і більше зробили. Вони реально більше. Вони вроді як, типа, прибрали воду і, типа, більше розширили сюди, типа, в нульову лінію, в зелень сюди більше розширили її. Ну, поки що прям вона якось виглядає прям в рази, в рази більше. Тобто, як вони пишуть, що ігрова зона змістилась від води на 200 метрів. Ну, типа, сюди більше, бач, передвинулись. Наче мапу здвинули в ту сторону, більше видвинули сюди 8-9 нульову лінії. Ні, ну тут правки тож, тут правки, це, можна сказати, считаю, нова мапа. Залишки старої, але в більшості це тут відсотків, напевно, на 60-70 вони переробили основний. А, та ні, ось є цей кусочок, де любили тусуватися. Є тут ось цей кусочок, але тепер він став не сильно актуальний, тому що Тут толком сидіти ніхто не буде. Так, що в нас тут? Тут понизили. Понизили тут плюс А, ні, прибрали ось ці. Прибрали ці доти, да, тут були, типа, що можна було виїжджати за них, ховатися, і, типа, прострілювати з них, але. Так, що у нас тут? Тут добавили.
Ну, тут тепер ця сторона ще є грабельна. Тут ПТшки не будуть прокидувати.
Угу. Угу.
Вони тут понаставляли цих бункерів, рельєф зробили. А тут реально можна спуститися і щось робити.
Тут можна проїхати.
А бач, вони і тут розширили, виходить, у цей плацдарм. І з тієї сторони, отам все, ті всі поля, вони, ну,
Ну, бачиш, вони написали, вони, типа, змістили на 200 метрів, типа, з води в праву сторону туди.
Угу.
Получається, ну, типа, як.
Там виходить, плюс-мінус тепер теж можна щось робити з тієї сторони.
Ага, та там нормально так можна.
Ну, я ж кажу, тут можна грати, і там можна грати.
Тут можна з'їхати, піднятися до них на базу. Грандіозні правки на кожній мапі. Ну, типа, з того респа, з цього респа, ну прям правки хороші. Ну, знову ж таки, <laughs> знаєш, від оцих всіх правок таких, ну, не рахуючи летовище, та хоча летовище теж там, мов, типа, то зробили, що можна пострілятися, заїхати. Ну, таке, летовище не сильно. А ті всі мапи інші, то більше плюсів. Ну, типа, знаєш, візуально виглядає те, що можна, типа, якось, типа, розіграти по-іншому, грати зовсім по-іншому. Не так, як ото приїхав на тяжах, став там і стоїш, стріляєшся. І хто більше помилиться, той і виграє.
Ну, оце старий підхід, оцей коридорні мапи. Типу, є коридор для тяжів, там, де всі стоять, друга дивляться, коридор для СТ-шок, там, де вони махаються, і коридор для ПТ-шок, там, де вони стоять в кущиках друг напроти друга.
Так, ну що, Оверлорд ми бігенько показали з паном Малахтахом. Да? Ви побачили. Знову ж таки, що я від вас прошу? Вподобаєчку, пальчик вгору, пальчик вниз. Хто не підписався, підписуємося. Репостимо відосик, хай інші знають, що вас чекає на цій мапі в оновленні. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!
Блін, це тепер не буде епічних тих, да, скидів на супротивників.